Шестирамковий вулик використовується пасічниками зазвичай для відводків, для пакетів, а також для розвитку слабих бджолосімей. До прикладу, у пасічника залишилася невелика слабка бджолина сім'я на три рамки. Ми поміщаємо її в теплий, компактний шестирамковий вулик. Закриваємо сітчате дно задвижкою, а також ставимо заставну дошку. В таких умовах бджолина сім'я буде розвиватися як в термосі. Ми будемо її підгодовувати зручною стельовою годівничкою. За рахунок того, що стельова годівничка в нас пінополіуретанова, сироп не буде охолоджуватись. В подальшому, коли ви вже наростили гніздовий корпус на шість рамок, у нас вже на дворі пішов травень. А це означає, що зацвіла акація. І ми можемо зібрати навіть декілька корпусів меду з акації, поставивши сто сорок п'ять магазинні корпуси. Комплектацію шестирамкового вулика можете замовити по бажанню за нашим номером телефону або на нашому сайті.